Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми переглянемо вулик, який ми нещодавно розширювали сімома рамками вощини і одною рамкою сушніни. Це вулик Кука, а точніше це 8 рамок рут. Він навіть у нас іще рогатий, стінка йде 20 чи 22, не можу достовірно сказати, тому що різні корпуса бувають і 20, і 22 стінка. Розділялися вони решіточкою ганімановською, це Лесонь. В Лесоні інтернет-магазин «Ваша пасіка» є скидки на сьогоднішній день до кінця місяця на 10% на всі корпуси. Ну, це їхнього виробництва, це лесонівський. Так що звертайтеся, це, в принципі, 10% немала сума коштів. Це просто подивився на решітку і згадав, що мені казали, що в них є такі знижки. І що ми робили? Ми робили щось подібне по методу Демарі. Ми піднімали розплід доверху, матку лишали знизу, ставили вощинку знизу, наверх теж ставили вощинку. І на сьогоднішній день, ну тут <laughs> метод Демарі, і метод Пашки, і метод любого бджоляра, який кожний метод підтесує, як то кажуть, під себе. Як Вітя каже, я тешу. Так само і тут. А я кажу, що ми його трішечки підганяємо під свій лад. Чому? Ну дивіться, все досить просто. Тому що, з одного боку, я вважаю, що якщо ми піднімемо весь розплід, ну повністю корпус доверху, а донизу кинемо матку, то бджоли будуть погано відтягувати вощину. В тому, як би сказати, в тому варіанті виходить, що вони будуть відставати в розвитку. Якщо ми, наприклад, піднімемо доверху 5 рамок розплідних, знизу оставимо пергові рамки, оставимо ще якусь рамку з відкритим розплодом, наверх доставимо 3 рамки вощини, то відповідно і відтяжка буде краще. Давайте сьогодні ми це все перевіримо. Я цей вулик не переглядав з вами, пройшов деякий час і хочеться це побачити, який буде результат. <clears throat> Так, відкриваємо, звісно, верх. Починаємо зверху. Нас цікавить, дивіться, тут ми встановлювали 3 рамки вощини. 3 рамки вощини. Тут, значить, стоїть 5 рамок розплоду і 3 рамки вощини. Так, дивимося. Вощина відбудована. Цю вощину нам зараз потрібно поставити в нижній корпус. А знизу забрати всі якісь там <laughs> розплід, все, що є. Тут це робиться для чого? Для того, щоб трішечки замінити, ну, щоб матці було де сіяти і щоб це була вощинка світла. Так, у нас ящик є якийсь ось тут у нас корпус, ми зараз ось сюди його перекинемо вощину. В принципі, ми можемо поки що нічого нікуди не перекидати. Все. Все зрозуміло, все ясно, все ми бачимо, так? Три рамки вощини відбудовано. Знизу у нас знаходиться більше рамок вощини. Ой, і ми хочемо на це також дивитися.
Дивіться, так як я і казав в попередніх відео, якщо я дивлюся зверху, я бачу, що вощина, в принципі, на сьогоднішній день ще не відбудована. І де-факто, це, ну, з одного боку, це нормально чи погано? Ну, нормально, можливо, погано. І зверніть увагу, чому я піднімав доверху рамки з вощиною, і зверніть увагу, що воно не відбудоване. Я думаю, вам видно. Я зараз буду показувати. Ця не відбудована. Трішки почали будувати, мабуть, стало холодно, і вони перестали будувати. Тут стоїть іще одна рамка вощини, вона відбудована з одного боку. А чому з одного боку відбудована? Я просто бачу це. Тому що тут був розплід. Видно, так? Я думаю, це видно. Видно, так? Добре. Тут у нас розплідна рамка стоїть. Ми також не бачимо, що тут щось хворе, чи тут є якийсь аскафероз, чи ще якась бігає матка. Взагалі було б зараз досить таки добре. Дивіться, що я зараз зроблю. Я візьму просто матку, лишу на тій нижній рамці, а цю рамку просто заберу доверху. Ось. Ой! Матка що, впала до неї. Ай, треба зараз її зловити і посадити на рамку. Побігла десь. Чи вона сама вискочить? Вискочить. Я думаю, що вискочить. Давай, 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 давай на стіночку. Так. Щоб ненароком десь. Ага, ось вона бігає. Ми зараз її заберемо і посадимо на рамку. Все. Ну, я просто зараз буду цими. Вона зараз почне. Чого я так переживаю, щоб матка не лишилася знизу? Все досить просто. Вона зараз почне бігати по цих стінках, і ми десь рамкою бах-бах-бах, і матки вже не буде. Так. Вощина також щось трішки потягнули. Дивіться. Ми звідси забираємо оцю вощину недобудовану, добудовану, і ми її можемо спокійнесенько поставити для того, щоб матка... Ну, вона вже відбудована, можна сказати, так? Друга вощина. Бачите, вона теж відбудована зверху. Ми її також можемо ставити тут. Так, цю розплідну рамку ми поставимо зразу ось тут. Сюди відразу ну, зараз трішки пізніше я також перекину туди всю вощину, яка нам потрібна. І ось ще одна у нас рамка. Хопа, також ми її можемо спокійно поставити донизу.
Все. Що в нас виходить? У нас зверху є 6 рамок вощини, 6 рамок розплідних, повністю розплідних рамок. Бджолина сім'я знаходиться в верхньому корпусі повністю. Ну як повністю? Вони зараз піде процес певної такої роботи. Це мається в виду, що збільшенням бджоли вона буде все більше спускатися донизу, і вони будуть відбудовувати тут вощину. До речі, ви ж вже бачили, що деяка вощина вже відбудована. Тут є матка, матка почне сіяти і все буде добре. У нас, в принципі, було трішки холодно, тому і, відповідно, великого розвитку ми і не бачимо. Але я хочу також наголосити, маєте врахувати, що при розширенні корпусів освоєння першого корпусу відбувається на протязі десь 20-21 дні. Це орієнтовно 3 тижні. І відповідно ми маємо таку картину. Ось так. По-правильному, як воно має відбуватися. Після того, як відцвіте рапс, я маю забрати ось цей корпус медовий. Я не знаю, вийде це чи не вийде, але по факту це так має працювати. Це в теорії. В практиці, звісно, все буває набагато складніше. Зараз просто, як я скажу, потім будуть чіплятися до слів. По тій причині, що ти казав, ти казав, ти казав. А я ж завжди говорю, що є три основних правила. Перше правило – бджоляр на місці. Друге правило – погода. Третє правило – медоносна база. Дивіться, я на місці. Я розширив бджолину сім'ю правильно і, відповідно, в мене на сьогоднішній день не болить голова до кінця травня, що ця бджолина сім'я зайде в ройовий стан. Після того, як буде виходити з верхнього корпуса розплід, відповідно, вони його поступово будуть заливати медом. Нижній корпус має поступово заповнюватися розплодом. Все. Це називається робота з корпусною системою. Тому і багато, як сказати, тому з нею набагато простіше працювати. Тут не потрібно бігати з рамочками, тут не потрібно заглядати в вулик. Це я просто чисто показав для людей, які ось чуть не пообсцикалися від того, що я показав, що так розширюється. Деякі люди там взагалі почали, ой, то там щось там бджоли нема, там того нема, там того нема. Для телепнів, спеціально говорю українською мовою, пояснюю, ви не дивіться на бджолу. Весною розширюється розплодом. Коли достатньо розплоду, в корпусі починається розширення. Я не розширюю бджіл, коли в нас є восьмирамочний корпус. От дивіться, ви маєте зрозуміти, ні в якому разі я не можу розширити цю бджолину сім'ю. Наприклад, я прийшов і я дивлюся на цю бджолину сім'ю, та на любу бджолину сім'ю. Це може бути і 10-рамковий, без різниці.
Ми дивимося, тут є 8 рамок бджоли і 2 рамки розплоду. Така сім'я не розширюється ніколи корпусом. Та сім'я розширюється корпусом, коли я відкриваю вулик і дивлюся. Тут є навіть 7 рамок бджоли і 7 рамок розплоду. 5 чи 6 рамок цього розплоду печатного. Що це означає? Це означає, що через певний час, а я не можу знати, коли це буде. Це може бути через тиждень чи через 5 днів почне виходити масово молода бджола. Після того, як почне виходити масово молода бджола, це бджоли, яким не буде що робити, тому що матка не зможе стільки насівати, щоб бджоли годували розплід. Не буде вощини, тому що ви не поставите стільки вощини. І відповідно бджолина сім'я заходить в ройовий стан. І тут важливо в корпусній системі, чим це все просто робиться, тому що ми можемо без проблем перекинути корпус, підняти розплід, лишити матку знизу. І таким чином ми можемо провести, ми можемо провести таку роботу. Все. І далі ми йдемо, займаємося іншими справами. І таким чином, по цьому методу, взагалі в корпусній системі, якщо ми так зробили, ми забуваємося про бджолину сім'ю, якщо є хоча б якийсь невеличкий підтримуючий взяток, орієнтовно на 2 і 3 тижні. Були випадки, коли ми розширювали, ну це був колись років 4, був холодний травень, може хто пам'ятає, ну щось подібне, як зараз, але було ж, ну, можливо, ще гірше, тоді і акація зацвіла пізніше, і липа зацвіла пізніше, і соняшник зацвів пізніше. Тоді вийшла така картина, що на кінець травня бджолині сім'ї були ослаблені, розплоду не було, бджоли займали по 8 рамок, ну, по 8 рамок плюс-мінус сиділо бджоли у вуликах. І далі відбувалася така картина, що температура була 30 з лишнім градусів, пішов взяток із липи, і бджоли почали гнати розплід. Пішов перший вихід розплоду, і бджоли стало в дійсності багато. Бджолині сім'ї не роїлися вже в той час, це вже був не той час, як то кажуть. Є три варіанти, виходить, весняний такий період – це зачасту все роїння, тому що бджоли хочуть розвиватися. Потім йде період, коли бджоли хочуть збирати мед для зимівлі. От коли йде час для періоду для зимівлі, нормальна бджолина сім'я не думає про роїння, вона думає про те, щоб нарощуватися, збирати мед і готуватися в зиму. То це був лише один випадок, коли ми устанавлювали по 10 рамок вощини на корпус, Ну, на вулик, і вони за 3-4 дня цих 10 рамок відтягували. Це був от один такий час, коли я це бачив, що це, ну, це було в дійсності, ну, круто, що бджоли так потужно відбудовували. А якщо ми проводимо таку процедуру, як зараз, ну, в цих вуликах, звідси піде масово вихід розплоду, він невеликий, вони той нижній корпус швиденько освоять. Це можете не переживати. Аби була погода і був принос нектару. У нас поле рапсу тут недалеко, і відповідно, ну і сади ще цвітуть досить таки гарно. І якщо бджоли виходять, вони будуть відбудовувати знизу. Тому це нормально для них. А якщо я не буду проводити такої процедури, то відповідно я буду мати проблеми. Ладно, друзі, я показав вам, що нічого страшного немає. Ми розширили, ми провели певну процедуру, ми показали, як воно працює. І в якомусь плані багатьом людям хочу наголосити, ви маєте вчитися бджільництву не в тому плані, от теж на мене дивляться і говорять, фу, в тебе бджіл мало, в тебе того мало, в тебе сього мало. Ви, друзі, навчіться працювати з бджолами, <laughs> ви навчіться показувати не показуху, а показувати реальність пасіки. Люди мене дивляться через те, що я не брешу, я показую реальність. І яка вона є, я таку її показую. Якщо в мене слабкі сім'ї, я показую слабкі сім'ї. Я не відібрав. В мене на сьогоднішній день хватає досвіду об'єднати по дві бджолиних сім'ї, наприклад, і зробити великі сильні сім'ї і ходити їх показувати. Це не є якоюсь великою проблемою. В мене є, наприклад, більш сильніші сім'ї, так, ось ця більш сильніша, ось ця більш сильніша, та не сильно сильна, ну, мається в виду, там є сильна. Но суть не в тому, щоб показати сильну бджолину сім'ю, а треба показати людям реальність життя бджоляра. Я вам показую, ось це один із способів, так? І не потрібно на мене рівнятися і тут мені розказувати, що хорошо чи що погано. І в мене є свій план, і я його виконую. Я можу помилятися, я також звичайна людина. Ще одне. Там були теж коментарі на рахунок роботи з відеоредактором. В минулому відео я на хвилину там відійшов, і тут було там 2 чи 3 коментаря, один даже якийсь мужчина там образив мене, наче щось цегой. Ну, як зазвичай. Ну, хейт, хейт, звичайний хейт. Я відповідаю, друзі, на сьогоднішній день в мене немає часу працювати з відеоредактором. Я вмію працювати з відеоредактором. Немає часу. В той час, коли я показував це відео, я показував його своїм підписчикам, щоб їм було цікаво. І людина, яка сидить в кріслі, і людина, яка сидить за комп'ютером, кріслом, за комп'ютером, може Легенько перемотати відео, і це для нього не займе жодної такої, даже я би скажу, не спалиться даже жодної калорії. Но якимось мудакам постійно все не подобається. І постійно я комусь щось должен. Без образ, ну, мається в виду, я нікому нічого не должен. Я показую свою пасіку і хочеш дивишся, хочеш не дивишся, а хочеш ідеш на рибалку. Все, друзі, я так в двох словах, тут не то, що я таке, я просто пояснив, що немає часу, знімаємо свою практику. Все, всім всього найкращого, всім пока.